Ви чули про цих вчених? Вони виявилися єдиною науковою спільнотою в світі, хто не помилились з довгостроковим прогнозом клімату. Інші насміхалися і казали, ніяких катастроф не буде, у людства ще сто - сто п'ятдесят років на вирішення цього питання. І що ми бачимо? Циклічність і геодинамічні зміни проявили себе саме так, як і попереджали вчені «АЛЛАТРА» ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Лише за десятиріччя ми побачили різкий, експоненційний ріст кількості землетрусів, повеней, злив, торнадо та виверження вулканів. Клімат стрімко погіршився всюди і не зупиняється. Сама природа довела правдивість їхньої унікальної кліматичної моделі. Однак, вченим «АЛЛАТРА» це не принесло визнання. Навпаки, ще з дві тисячі чотирнадцятого року їх почали цькувати у засоби масової інформації, спочатку в Рашці, а потім по ланцюжку і в Україні. В Ерефії провідних вчених та волонтерів затаврували апокаліптичною сектою та агентами Служби безпеки України, і парадокс, майже одночасно з тим в Україні з них почали клеїти агентів Кремля. Чому? Звідки ця маячня? Бо саме ці вчені прорахували, що під золотою жилою Рашки, Сибіром, назріває катастрофа для всього людства. Бо наважилися розповісти і попередити всіх про сибірський магматичний плюм. А поширення цієї інформації неминуче призведе до зайвих питань, міграції мільйонів людей, втручання міжнародної спільноти, це все порушить геополітичні плани та грошовий потік з Сибіру до гаманців російської верхівки. Ви спитаєте, а як же життя людей? Там це, звісно ж, нікого не бентежить. А далі напрацьована схема антикультистів російської тоталітарної структури РАЦИРС. Це така собі сучасна інквізиція. Схема пригнічення вільної думки та науки. Якщо нема за що посадити, то спочатку затавруй сектою, що працює на ворога, а потім команда ФАС підконтрольним агентам в державних структурах. Так і сталося. В Р Ф колишніх волонтерів «АЛЛАТРА» кидають до в'язниць, як екстремістів. Але ж і в Україні за наводками агентів РАЦИРС, Кременовської та Святогора, відкрили кримінальні провадження на волонтерів, скільки ще екстремальних катаклізмів має відбутися, щоб замість переслідування вченим дали можливість працювати. Ти як гадаєш? І ще. Ти хочеш, щоб ті, хто заздалегідь попередить твою родину про наближення катастроф по твоєму місцю проживання, могли вільно розповідати важливу інформацію? Пиши у коментарях, поки ще маємо соцмережі і зв'язок.